Поліна Кондратенко – учениця 10 класу Центральноукраїнського ліцею-інтернату. Дівчина посіла третє місце на всеукраїнському етапі предметної олімпіади з астрономії.
Завдання були досить легкі, це було три етапи. Теоретичний тур, він був 4 години, там було 5 задач на різноманітніші теми, від визначення відстані до зорі і світності зір, також моменти імпульсу та інші фізичні та астрономічні закони були використані в теоретичних задачах. Потім був практичний тур, який ділився ще на два такі підтури. В першому підтурі було 3 задачі на 3 години. Це були задачі на побудову графіків, на побудову шляхів руху небесних тіл на німій мапі, а також вирішення задач по фотографіям. А другий підтур практичного туру був пов'язаний із роботою в електронному планетарії, тобто стеларіумі. Ми визначали координати заданих зір, їхні спектральні класи, типи на діаграмі Герцшпрунга-Рассела, а також відстані до двох зір, які ми обрали.
Предмет школярку зацікавив вивченням Всесвіту, розкриттям його таємниць. А ще він дотичний до фізики. Поліна говорить, що для того, аби посісти перше місце, треба було ще більше готуватись. На олімпіаді, яка проходила у Львові, допоміг дівчині досвід участі в міжнародній олімпіаді з астрономії.
Я була на міжнародній молодіжній олімпіаді з астрономії та астрофізики, яка проходила 2023 року наприкінці вересня, на початку жовтня в Греції, в місті Волос. Це також був той етап, який необхідно було пройти для того, щоб зрозуміти, що мені подобається ця наука, що я хочу неї далі розвиватися і що тут є перспективи для розвитку.
Вчитель фізики та інформатики Олександр Мірошниченко розповів, що треба робити, аби гарно підготуватись до олімпіади.
Для того, щоб підготуватися до олімпіади, немає певного терміну. Потрібно працювати кожен день, починаючи з 1 вересня. Навіть влітку Поліна готувалась до олімпіади з астрономії, коли їздила на міжнародну олімпіаду астрономів юніор. Після того, як вона прийшла 1 вересня в школу, ми почали працювати майже кожен день, підготовлюючись до олімпіади і з фізики, і з астрономії, і з інтернет-олімпіади з фізики, інтернет-олімпіади з астрономії. Всі процеси участі в різних олімпіадах дають можливість краще підготуватися до наступних етапів олімпіади, які будуть у неї. Я думаю, що вона буде готуватися і надалі на Інші олімпіади, які будуть зустрічатися і на 11 клас, і ми не будемо зупинятися на цьому етапі, а будемо продовжувати готуватися і участвувати в різних конкурсах з фізики і астрономії.
Поліна Кондратенко – активна учасниця Малої академії наук у секціях фізики та астрономії. Тож зараз ліцеїстка готується до захисту двох наукових робіт у всеукраїнському етапі конкурсу захисту МАН.